Маленькі пацієнти Черкаської дитячої поліклініки №2 можуть залишитися без фізіотерапевтичного кабінету, обладнання якому вже більше трьох десятків років просто не в змозі обслуговувати недужих. Грошей на нові інгалятори у медзакладу немає. Узялася допомогти голова громадської ради Черкас Валентина Жуковська.
Щодня цю поліклініку відвідує кілька сотень дітлахів, а в осінньо-зимовий період під час загострення вірусних респіраторних захворювань найбільше пацієнтів приймає саме ось цей фізіотерапевтичний кабінет. Утім, вже невдовзі його можуть закрити. Причина – застаріле обладнання, без якого проводити лікувальні маніпуляції неможливо.
Інгаляція – це дієва процедура, яка допомагає швидше вилікувати і бронхіт, і трахеїт, і обструктивний бронхіт. Сучасні ультразвукові апарати, вони надають, ну, більш кваліфіковану, так скажемо, допомогу в медичному закладі, ніж ви вдома подихаєте просто тепловою інгаляцією.
Старі інгалятори вже відпрацювали більше 30 років і нині обслуговувати понад 14 тисяч дітлахів просто не в змозі. Придбати нові апарати поліклініці не по кишені. Допомогти розв'язати цю проблему взялася голова громадської ради Черкас Валентина Жуковська. Вона завітала до медзакладу, щоб особисто поспілкуватися із медиками.
І це вам потрібно три.
Да, по технической документации, то есть минимальное количество ингаляторов, которое должно быть в физкабинете, 3. Ну и они же не постоянно должны работать, то есть они должны какое-то время отдыхать. Вот пока один отдыхает, иначе он сгорит, такая масса когда проходит.
Ну да, Ми обговорили питання розвитку поліклініки, особливо звернули на необхідність змінення нового обладнання, устаткування для інгаляторії. Зрозуміло, що осінньо-зимовий сезон, процедури фізіотерапевтичні дуже потрібні дітям, і ми сьогодні вирішили допомогти.
Крім того, під час зустрічі Валентина Жуковська обговорила з лікарями й інші проблеми, вислухала їхні пропозиції та зауваження.
Питання були обговорені по поводу ремонту в поліклініки дитячій і закладання коштів ну, в сприянні у закладання коштів для ремонту у подальшому в наслідуючий рік для ремонту дитячої поліклініки.
Валентина Жуковська пообіцяла зробити ці зустрічі регулярними, а у майбутньому максимально і різнобічно сприяти підтримці такої важливої сфери життя Черкас, як медицина.